Відтепер, завдяки Кабміну, підготовлені до суду справи прокуратура може ховати в шухляду. Команда «Стоп корупції» розкаже вам, як завдяки недбало написаному бюджеті на цей рік корупціонерам просто розв'язали руки. Це торішня аварія на нафтобазі під Києвом. Вона забрала щонайменше 6 життів і стала найбільшою техногенною катастрофою в Україні після вибуху Чорнобильської АЕС. Жителі прилеглих селищ досі борються з її наслідками.
Добрий день. Добрий день.
Доброго дня.
Проходьте.
Валентина Іванівна живе у селі Путрівка, що також постраждало від вибуху. У будинок нас не пустила, не хотіла турбувати чоловіка. Він уже переніс 2 інсульти. Дощі з нафти зруйнували врожай та пошкодили крівлю. Тепер Валентина Іванівна збирається судитися із власниками нафтобази.
Ми звернулися, щоб нам якось трошки допомогли в цьому ж, тому що все ж таки це ж і матеріальний ущерб, і моральний ущерб, і здоров'ю треба ж і лікуватися, і все, тим більше, що ми у сім'ї, в нас два хворих, я і чоловік.
Але, як і майже півтисячі інших позивачів у цій справі, Валентина навряд відсудить хоч копійку, адже в неї немає грошей, щоб заплатити суду за роботу.
Вони мають сплатити 1% від суми, від розміру позовних вимог. В середньому розмір позовних вимог у них 300 тисяч, тому вони мають сплатити біля 3 тисяч гривень.
У мене чоловік інсультник, йому кожні півроку, 3 місяці треба проколювати його, прокапувати. О, а ліки не дешеві зараз, ліки дуже не дешеві. От. І я постійно теж на лікуванні, так що у нас дуже ми скрутно.
Якщо ж потерпілий не сплатить цього судового збору, суд не розглядатиме справу взагалі. Проблема із доступом до суду не лише у неплатоспроможних громадян, але про це трохи згодом. Зараз з'ясуємо, як вона виникла взагалі. Торік навесні Верховна Рада ухвалила зміни до закону про судові збори, підготовлені урядом.
В середньому в 3-4 рази, тобто, можна сказати, в 300-400% було збільшено судові збори і по майнових, і по немайнових питаннях. Величезна категорія людей в Україні втратила можливість взагалі звернутися до суду.
Така проблематика існує. І на клопотання осіб про звільнення від сплати судового збору суди у 99% випадків в Україні сьогодні надають відмову.
У такий спосіб в уряді вирішили наповнити бюджет. Принаймні про це свідчить пояснювальний лист Міністерства юстиції.
Прийняття даного законопроекту має забезпечити кращий доступ до правосуддя, а також збільшити надходження до державного бюджету України від сплати судового збору за новими ставками, що створить передумови для покращення матеріально-технічного забезпечення судів та, відповідно, їх фінансової незалежності.
Щодо доступу до правосуддя, півтисячі жителів Путрівки можуть посперечатися з міністерством. Окрім населення, уряд нагородив судовими зборами ще й прокуратуру. Наскільки там зраділи новаціям, їдемо питати. Прокуратуру зобов'язали платити судовий збір торік із 1 вересня, але виділити необхідні кошти ніхто й не збирався. В результаті...
Тільки за 4 місяці запровадження судового збору судами повернуто залишено без руху сотні позовів апеляційних касаційних скарг прокурора. При цьому громадяни та держава фактично втратили можливість відшкодувати кошти, повернути майно на суму понад 700 мільйонів гривень. Площа неповернутих земельних ділянок складає понад 2000 гектарів.
Але економія не закінчилася. У бюджеті на цей рік замість необхідних 800 мільйонів гривень на судові збори виділили лише 200 мільйонів. За підрахунками прокуратури, цього не вистачить на представництво у суді впродовж року. І це вже дається взнаки.
Суддя апеляційного суду Київської області ухвалив відмовити у задоволенні клопотання першого заступника прокурора Київської області про відстрочення сплати судового збору, апеляційну скаргу залишити без руху та надати апелянту строк для усунення вказаних недоліків 5 днів.
Як ми зазначали раніше, в Мін'юсті мотивують появу судового збору, зокрема поповненням бюджету. Але і на цьому ніхто не виграє.
Я думаю, навіть для школяра зрозуміло, що органи прокуратури – це державна установа, вона фінансується виключно з державного бюджету. І таким чином ніякого збільшення надходження коштів в разі запровадження судового збору для органів прокуратури не буде. Це буде перекачування коштів з одного рахунку на інший.
Ми хотіли почути аргументи такої економії від Міністерства фінансів, проте на наш запит там так і не відповіли.
Складається враження, що парламентарі, коли голосували за даний нормативний акт, просто його не читали. Ми маємо величезну проблему і ризики з корупцією, оскільки прокуратура просто може мотивувати, що вона не втрутиться в цю справу, тому що немає зарезервовано коштів на сплату судового збору. Чи не є це корупцією? Звичайно, це корупція.
Тому наша думка в цьому розумінні у цій важливій справі полягає в тому, що органи прокуратури мають бути взагалі звільнені від сплати судового збору.
Щоб виправити ситуацію, адміністрація президента ще торік подала законопроект, за яким прокуратура не обтяжується сплатою судового збору. Але потрібної кількості голосів документ не набрав. Деякі політичні сили не дали жодного голосу.
Подається клопотання про відстрочення сплати судового збору.
У 99% суди відмовляють.
Не в 99% випадків, я вас завіряю. Але якщо таке клопотання буде від Генеральної прокуратури, то я вас запевняю, що буде задоволено 80-90% таких клопотань. Але якщо вони будуть зроблені насправді якісно, промотивовано, прообґрунтовано. Інша проблема, що багато людей в Генеральній прокуратурі просто працювати не хочуть.
Проте в парламенті найближчим часом планують повернутися до цього питання.
Це суто політична історія. В нас є купа всяких популістських заяв про те, що давайте зменшимо депутатам зарплату, давайте збільшимо там пенсії, давайте ще щось зробимо, не маючи під це жодного ресурсу. Точно так же і тут це суто політична історія. Там по цьому судовому збору, умовно кажучи, 3 копійки ми економимо, але ми купу грошей і державних в тому числі втрачаємо на програних оцих позовах.
Я зараз пропонував повернутися до цього питання і повернути можливість без оплати колосальних коштів, котрі не передбачені в бюджеті прокуратури, їхня участь у судових процесах. Бо йдеться ж не про інтереси безпосередньо, скажімо, пана Шокіна.
Поки депутати зволікають із розв'язанням цієї проблеми, правосуддя стало недосяжним. Прокуратура не зможе притягати до відповідальності корупціонерів, а пересічні громадяни, як Валентина Іванівна, залишаються беззахисними у цій системі.
Безробіття для одних та добрий заробіток для інших. Як оптимізують комунальну сферу Дніпропетровська та хто має з цього гешефт? Чому аварійна служба теплопостачальника ліквідована, а замість неї з'явилася приватна компанія без спеціальної техніки? Знайомтесь, Анжелика Пилипенко, депутат Дніпропетровської міськради. Вона роками займається комунальними проблемами у Дніпропетровську і розплутала не одну корупційну схему.
Вони найняли приватників і сказали, що нібито зекономили кошти. Хоча в мене є реальна статистика щодо робіт по тепломережам.
Якщо у 2013 році відремонтовано було 28 кілометрів теплотрас, то у 2014-му – 19, у 2015-му приватні фірми відремонтували аж 8. Комунальне підприємство навіть попри те, що стало більше збирати з людей коштів, попри те, що люди все ж таки дисциплінованіше платять і більше нарощує борги перед «Нафтогазом».
А от у заступника Дніпропетровського міського голови зовсім протилежна думка. Михайло Лисенко запевняє, усі зміни лише на краще.
У нас произошло укрупнение в части Днепропетровской нашей центральной аварийной диспетчерской службы. То есть мелкие предприятия, которые выполняли определенные виды работ, они были переведены в нашу диспетчерскую службу, и диспетчерская служба централизованно оказывает все услуги. Это коммунальное предприятие Міська центральная аварийно-диспетчерская служба.
Від таких покращень найбільше постраждали ось ці чоловіки. Вже колишні працівники лишилися поза стінами КП «Міська центральна аварійна диспетчерська служба».
На нашем предприятии работало в районе 70 человек. Вот, уволили из них 60 человек. Это были слесаря, это были сварщики, это были электрики, это были водители.
Любая заявка от жителей города Днепропетровска, мы обслуживали практически весь город. Вот, любая заявка, мы реагировали в течение получаса, мы уже находились на том месте, где происходила какая-то авария.
Утім, заступник Дніпропетровського мера Михайло Лисенко переконує, що звільнили лише тих, хто на ремонти тепломереж жодного разу не виїздив, та керівний склад. Простих робочих не чіпали.
Ушли сотрудники ЭТР, будем говорить так, инженеры, да, инженеры, управленцы, там, начальники отделов, начальники участков.
Я ж слесарь просто, я ж не директор, не начальник, никто. Вот меня сократили. Сократили сварщика, сократили водителя, электриков сократили.
Хай там як, а заступник міського голови пан Лисенко переконує, до ремонту теплових мереж у Дніпропетровську приватні компанії не залучалися. Це лише на обрії.
Рассматривается вариант, то есть отдать часть каких-то работ на аутсорсинг, то есть чтобы это делали компании, которые будут предоставлять эти услуги, то есть по результатам конкурса, по результатам там тендера и так далее. Это теоретически это ориентировано где-то на вторую половину 2016 года.
Ми вирішили піти далі і звернулися до КП «Міські теплові мережі», яке обслуговує більшу частину міста. І тут, увага, нам відкрилися нові обставини. Виявляється, вже не один місяць приватна компанія «Будмакс Компані» займається ремонтом теплових мереж у Дніпропетровську, за що отримала з бюджету міста майже 1 мільйон гривень. Але, можливо, заступник мера про них не знав?
Ничего вам подсказать не можем.
Ну, вони виграли тендер, яке проводило КП «Міські теплові мережі».
Никакой информации мы не знаем.
Ми, як представники територіальної громади, хочемо знати, куди будуть витрачатися гроші. 3 мільйони.
Не мешайте, пожалуйста, работать. Нет у нас такой информации. Алло.
Да.
Тобто нічого не знаєте?
И еще раз что?
Мы вообще никаких.
То яка техніка, скільки людей працює?
Тогда не мешайте мне, пожалуйста, работать, ну, молодые люди.
Утім, наше бажання докопатися до істини на цьому не спинилося. Ми вирішили перевірити усю інформацію на сайті Мін'юсту. І тут ще одна цікава деталь. Відкриваємо сайт Мін'юсту і бачимо у засновниках компанії «Будмакс Компані» Альону Едуардівну Чернову. А це вже сайт Кіровської районної у місті Дніпропетровської ради. Саме сюди на минулих виборах балотувалася Чернова Альона Едуардівна, диспетчер компанії «Енергія ТМ».
В минулому році «Енергія ТМ» була задіяна в скандалі по вимиванню 18 мільйонів гривень з бюджетних коштів. Були розпочаті кримінальні справи СБУ, МВС і так далі. Зараз що ми дивимося? Тобто працівники «Енергії ТМ» є засновниками в інших комерційних структурах, які зараз виграють тендери, начебто які виконують роботи комунальні служби. Тобто схема працює просто незвичайно. Скажімо так, у мене побоювання в тому, що в цьому році буде вимито значно більше, ніж 18 мільйонів, і тоді буде так все заплутано, що буде дуже важко розмотати цей клубок.
Далі було більше. Попри минулорічні скандали з правоохоронцями, 22 січня 2016 року КП «Теплові мережі» на тендері віддало 3,5 мільйони гривень на виконання послуг з аварійних ремонтів товариству з обмеженою відповідальністю «Будмакс Компані». Тож висновки робіть самі, а команда «Стоп корупції» і далі працюватиме у цьому напрямку. Ми покажемо заступнику мера усі документи, які нам вдалося назбирати у відкритому доступі, а також відправимо усі запити у прокуратуру.
Потреба людини в ліках ані трохи не менша, ніж потреба в їжі. І так склалося, коли одні хворіють, інші на цьому заробляють. Але для того, щоб досягти хороших показників прибутковості, необхідно все ретельно прорахувати. Тож за якою схемою аптеки, а також лікарі наживаються на нашому з вами здоров'ї, дивіться далі. Любов Величко вагітна двійнею і про небезпеки, які чатують на неї та її дітей, наслухалася вдосталь від лікарів. Каже, замислилася вже тоді, коли за наполяганням медиків третю упаковку ліків за 200 гривень купила, а змін в аналізах так і не сталося.
Буквально на кожному прийомі гінеколога, на фірмових бланках мені виписуються рецепти, щоб я купувала конкретно той чи інший медпрепарат. При цьому лікар майже як рекламний агент дуже гарно розповідає про цей препарат, про те, що він не шкідливий, про те, що от він допомагає, от всі клінічні випробування пройдені, от тільки купіть його. І от вказується, от, будь ласка, спустіться до нас в аптеку, отримуєте знижку, або можете піти от в аптеку за такою-то адресою.
Як розповідає Любов Величко, щокроку в лікарні просили то заплатити за рукавички, то купити шприців, то навіть поповнити рахунок чи принести принтер для лікаря. Останньою краплею стало вимагання 300 гривень в обмін на аналізи, після чого, каже, довелося викликати поліцію і забирати їх силоміць.
Лікар сказав, що а ви ж знаєте, що це послуга платна? І я здивувалася, кажу, ні, звичайно, яка це може бути платна послуга? Він каже, це коштує 300 гривень. Я зателефонувала в 102 і приїхав патруль поліції. Вони почали там розбиратися, і от через кілька годин буквально мені вже телефонувала завідуюча жіночої консультації із моєї поліклініки, до якої вже дійшла інформація про те, що я поскаржилась, і дуже милим голосом благала мене поїхати в пологовий будинок і забрати результати УЗІ безкоштовно.
Далеко не всі, як Любов Величко, знають, що лікарі не мають права відряджати пацієнтів на платні послуги, якщо цьому є альтернатива в безкоштовних державних закладах, виписувати ліки на рекламних буклетах чи відсилати хворих у якусь певну аптеку. До нас звернувся житель Бучі Семен, який побоявся розповісти свою історію на камеру через те, що він батько немовляти і не хоче неприємностей з лікарями. Тож про все це докладно написав тут.
Я отримав такий рецепт, та додатково лікар вказав мені у вікно, в яку сторону необхідно йти, щоб якомога швидше знайти вказану аптеку. А з деякими пацієнтами, в яких дуже великі списки, лікарі або медсестри спускаються особисто на перший поверх лікарні, щоб у пацієнтів не було жодного мінімального шансу піти не туди та оминути зазначену аптеку.
Вирішую на собі перевірити, що ж нині відбувається в поліклініках. Не маючи температури і в нормальному стані здоров'я, я за годину-другу потрапляю до терапевта. Поскаржилась на незначний кашель та головний біль. І от чекає несподіванка. Мені виписують список з 5 позицій, серед яких є навіть антибіотик, причому не дешевий. Терапевт, а також її асистентка детально розповідають, куди саме треба йти по пігулки.
Отут напроти, ось через дорогу, оранжева аптека, фармако.
Угу. Угу.
Там дешевше.
Так.
Нашу аптеку. Ну, я не знаю там, наскільки там дешевше чи ні.
Ні, там хуже.
Хуже, да?
Да.
Як бачу, економити на моєму здоров'ї не збиралися, виписуючи дорогі препарати. До слова, бланк для рецептів подвійний. Один з них необхідно залишити в аптеці, як мені сказали. Він завірений персональною печаттю, а також на ньому власне ім'я лікаря. Ліків я не купую, адже знаю, що цілком здорова, але хочу з'ясувати, що за схема діє в аптеці. Зрештою, мене відсилають до дирекції. Там ніби відчули щось неладне і пояснюють, це лише формальність, аби знати облік ліків. Дивно, що це відбувається вручну, а не внесенням даних у комп'ютер.
От наші лікарі знають, що у нас дуже для населення ми зробили вже все можливе і неможливе, щоб і ціни були, і ліки були, і сама ціна по собі адекватна.
Врешті ми цей рецепт показуємо експертові, щоб він дав відповідь, чи потрібні ці ліки взагалі, та пояснив, чим керуються нинішні терапевти. Як розповів Віктор Сердюк, очільник Ради захисту прав пацієнтів, лікарі зараз виписують рецепти просто навмання і переважно з того, що чують у рекламі.
Дуже часто місцевої влади немає такого завдання рятувати людей, там, впливати на асортимент, на ціну там, і так далі. Ну, нема такого завдання. То як мінімум тут можна обійтися без двох лікарських засобів. Уже тут. І ви зекономите, досягнете того самого ефекту і зекономите. Тобто питання в тому, що із тих лікарських засобів, які виписуються, кожний третій не потрібний.
Аби лікарі не вимагали у пацієнтів купувати ті медпрепарати, яких не вистачає, на створеному КМДА сайті щодня оновлюється інформація про точну кількість ліків у всіх медзакладах. Саме це потрібно з'ясовувати перед кожним візитом до лікаря, пояснює Любов Величко.
Я подивилася, що перевірила і дізналася, що насправді у них цих шприців більше 3000 на складі знаходиться, а це 3-4 дні до кінця року. Запитання, чому, якщо шприци є в наявності, їх вимагають купувати у пацієнтів? Ну, як мені потім пояснили, от, ну, ті ж захисники прав пацієнтів, що оці невикористані шприци, невикористані медпрепарати, вони просто списуються і потім продаються, реалізуються в аптеках.
А нам поки що час повернутись до поліклініки вже в статусі не пацієнта, а журналіста. Спершу нас посилають до заступника. Далі ВО головного лікаря застаємо просто під дверима кабінету. Чоловік похапцем зачиняє перед нами двері, вочевидь, уже знаючи про наш візит. Зі щирої реакції лікаря можна подумати, що він вперше чує інформацію, з якою ми завітали. Утім, побачивши мій особистий лист призначень, щиро дивується.
Ні, нічого. Ну, ми навіть рецепти не пишемо. Вони так ідуть, купляють. Рецепти зараз не пишуться. На безрецептурні препарати ми не пишемо рецепти.
А, наприклад, я вам секундочку просто покажу, як чому хотіла просто уточнити.
Ні.
Та от такий. Чомусь обов'язково треба цю частину листа призначень віддавати фармацевту та аптеці.
А, це я не знаю, це. А що це? Без окулярів не бачу.
Ну, такий лист призначень. Чомусь саме треба віддавати їх аптеці.
Не знаю. Я розберуся, хорошо.
У черзі люди скаржаться, дешевих препаратів у поліклініці не виписують. От пані Віра, якій лікування ока обійшлося в майже всю пенсію.
Я вам скажу, що лікарі дешевого не виписують. Виписують не наше, бо я це ходила, ну це з очима схожу. О, так вони не виписують дешевенько, виписують імпортне якесь, щоб допомагало. Я ось теж на 1000 набрала.
Та ви що?
Так.
А це Людмила Рева, жінка, яка на аптечному бізнесі з'їла не одного вовка. Її кіоск працює в одній з клінічних лікарень міста Києва. Каже, союз лікарів і аптек – це така заскорузла і усталена в часі схема, що коли ти хочеш грати на цьому ринку чесно і не порушуючи законів, тебе просто з'їдять. Жінка мала шалені збитки після того, як у її фірми відібрали ліцензію. Розповідає, що в такий спосіб їй помстилися, бо вона відмовилася платити кошти готівкою безпосередньо головному лікареві.
Всі ці люди пов'язані, отримують прибутки від реалізації і препаратів, і самі фірми, виробники, які там мають тут представництво, вони також працюють з лікарями. Це ще один цей. Але саме цікаве, що КМДА, саме в цьому пов'язані деякі особи в КМДА, які опікуються цими питаннями. Все, що відбувається в місті, все воно пов'язане з КМДА, відповідними структурами там і відповідними особами, пов'язане з лікарями, пов'язане з аптеками особливо.
Скільки вже на нас встигли заробити, коли ми є заручниками схеми лікар-аптека, порахувати важко.
Це, як правило, бізнес, в лапках бізнес головних лікарів. Оці 20% – це маржу, яку отримують переважно вони. Це не питання міністерства. Там, як правило, дуже легко побачити зв'язок між кому належить юридична особа аптеки і головним лікарем. Тобто там навіть часто не ховаються, це часто дружини головних лікарів або їхні діти.
Щоб не стати жертвою таких махінацій, експерти радять спершу вивчити закон, що стосується обслуговування у медзакладах, адже з людини, яка не знає своїх прав, простіше витягти гроші.
Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди відповідальні, але легковірні. Завжди першими здавали гроші на ремонт під'їзду та часто купували непотріб у комівояжерів. І всі вони були потерпіленками, окрім кота. Бо він хоча й довіряв людям, але ретельно перевіряв почуту від них інформацію. Якось на зимових канікулах син та дочка Потерпіленки захворіли на ГРВІ. Мати відвела їх до лікарні, де дільничий лікар виписав дітям нові, але дорогі таблетки. Потерпіленки вирішили не ризикувати здоров'ям малечі та купили все за переліком, витративши останні гроші. А що, старі ліки вже не такі ефективні? Чи ГРВІ тепер якесь інакше? А потерпіленки відповідають: лікареві краще знати, чим лікувати, бо він фахівець, він же не вчить тебе мишей ловити. Котові здалося підозрілим, що ліки стали дорожчими у кілька разів, тож він вирішив усе дослідити.
Дізнався кіт, що препарати, які виписував дільничий лікар, виробляє компанія Пігулка International Incorporated. Велика міжнародна компанія, що має представництво у багатьох країнах. Відгуки про цю компанію добрі, але коли кіт подивився склад таблеток, то побачив, що виробляють їх на основі тих самих речовин, що й дешеві українські аналоги. Тож різниці між ними, окрім, звісно, ціни, немає. Пішов кіт до головлікаря пана Лукавого та спитав, чого його лікарі виписують препарати компанії Пігулка International Incorporated замість дешевих таблеток вітчизняного виробництва. Пане кіт, я розумію вашу стурбованість, але наші лікарі давали клятву Гіппократа, відповів пан Лукавий, прибираючи зі столу пакет, у якому дзвеніли пляшки. Вони виписують лише найкращі ліки, адже з життям дітей не можна ризикувати. Аж тут кіт помітив у руках Лукавого фірмову кулькову ручку компанії Пігулка International Incorporated і одразу все зрозумів. Пішов кіт до Потерпіленків і розповів усю правду. Головлікаря Лукавого підкупив представник фармацевтичної компанії і як дарунок залишив йому оцю саму фірмову кулькову ручку, а ще добрячого хабара, щоб лікарі його відділення виписували лише препарати компанії Пігулка International Incorporated. Матусі маленьких пацієнтів не економили на своїх дітях і купували дорогі таблетки, які їм радили лікарі. Тому статки компанії зростали, а лікарі за це мали подяку. Вирішили Потерпіленки звернутися до департаменту охорони здоров'я та надіслали туди свою скаргу на Лукавого. Там усе перевірили і виявили порушення прав пацієнта. Головлікаря Лукавого звільнили, на його місце прийшов новий чесний лікар, для якого клятва Гіппократа не порожній звук. А Потерпіленки відтоді стали уважніше перевіряти ліки, які їм виписують. Тож і ви завжди цікавтеся тим, що вам рекомендують у лікарнях, та будьте уважними до найменших деталей. А ще не бійтеся звертатися до органів державної влади, якщо бачите порушення, оскільки саме від вас нині залежить, як у майбутньому лікуватимуть наших дітей.